Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні вирішила до вас підключитися в такому форматі обличчям в кадрі, оскільки 2 тижні мене не було, тобто я до вас не підключалась, нічого не знімала. І, чесно кажучи, давненько я вже з вами так не спілкувалася, тому сьогодні, 18 листопада, субота, я хочу підвести підсумок роботи за останні 2 тижні і показати, над чим я працювала протягом цього періоду. Ну, насправді нічого дуже не змінилося. Процеси в мене в'язалися ті ж самі, які були показані в попередньому відео, але в мене є готова робота. Маленька, але вона є. Ось такі шкарпетулі були зв'язані для мого Степанка. І, чесно кажучи, це ще не зовсім готова робота, тому що набірний край, оце я трошки буду переробляти. Я, коли відв'язала, до речі, ці шкарпеточки я в'язала по майстер-класу Тані Клим, наша українська в'язальниця, дуже <clears throat> гарні в неї роботи, дуже класні майстер-класи, і цей майстер-клас також мені сподобався. І трішечки я не розрахувала, тобто по моїх підрахунках треба було набрати, я тут набрала 50 петель, а треба було набрати 52 петлі, оскільки спиці я взяла 2,25. І це перші шкарпетки, які я в'язала, ну, взагалі дитячі шкарпетки, перші, які в мене вив'язувалися. Ну, не все так ідеально, як би я хотіла, є деякі такі тут нюанси, але я прив'язувати не буду, оскільки це звичайні домашні шкарпетки. Хотіла вам показати, тільки вже не пам'ятаю, на якій, по-моєму, на цій шкарпеточці. Ось тут добирала, і мені здається, що не дуже, не дуже добре. Ну, не видно вам. Ну, зрештою, це шкарпетки, які будуть носитися вдома. Головне, щоб вони гріли.
Так, і чому буду переробляти цей край? Тому що я починала в'язати вже їх давніше, і ці шкарпетки, переважно шкарпетки я починаю в'язати від мисочка. І оскільки це дитячі шкарпетки, а дитячі шкарпетки я ще не в'язала взагалі, я вирішила взяти цей майстер-клас Тані Клим і зв'язати по них ці шкарпетулі. Таня в'язала на 48 петлях, але вона в'язала на спицях номер 2,5. І трішечки я прогадала, тому що взяла спиці менші, і треба було на 4 петлі добрати більше, а я добрала тільки 2 петлі, тобто набрала 50 петель. Ну, але нічого страшного. Я поміряла на дитину, він вліз, але чуть-чуть цей рубчик, оскільки дитина ще маленька, ніжка така пухкенька, скажімо так. До речі, на Лук'янчика я міряла ці шкарпетки, він на силу вліз, але в нього ножка худша. Я чомусь думала, що навпаки, але ніжечка худша, оскільки, напевно, що дитина росте догори, то Лук'янчику, до речі, могло би бути. А на Степанка треба буде переробити цей суто набірний край. Я планую відрізати його і закрити голочкою, так як я закриваю зазвичай шкарпетки свої. Так, і ці шкарпетки я ще дов'язала була минулого тижня, але оскільки я їх маю переробити, я ще не ховала кінчики, не прала, і вони такі ще такі. Ось такі шкарпеточки зв'язалися для Степанка. І друга робота, над якою я працювала інтенсивно, це був кардиган для мого Влада. Як ви можете бачити, пів рукава відв'язаного. Цей рукав я починала перше в'язати, і в мене закінчилась ниточка, я залишила цей рукав і почала в'язати другий. Цей рукав я зв'язала повністю, і оскільки мені треба було приміряти, то я залишила, і далі, ну, так, на мій погляд, я бачила, що потрібно вже переходити на резинку 1+1, тобто на манжет. І зараз ми вже приміряли, дійсно так, тобто все добре. Треба буде сьогодні дов'язати манжет і закрити голкою.
Так, і що ще хочу сказати про цей кардиган. Бачу, що появляються нові підписники на каналі, тому я, можливо, повторюся, але хай так і буде. В'яжу я цей кардиган із ниточки Alize Lana Gold Classic і номер відтінку 348. Досить важкенький виходить кардиган, оскільки це напівпатентна резинка. У мене в роботі зараз вже сьомий моток. Робота в'яжеться. Ну, задоволена я цим процесом, тільки би швидше його дов'язати. Другий процес, який я просувала протягом цього періоду, була павутинка. Не хочу на вішачок вішати, тому що пробувала і зачіпляю. Ну, як ви можете бачити, я вже закрила її. Ну, така вона наче широковата вийшла, але напевно, що мені так здається, що так і задумано. В майстер-класі також так є, що вона така вільна, вона, тобто, не по фігурі. І, ну, така в'яжеться візерунок. Я вставлю підзйомку, тобто я вдягалася, і цей напівфабрикат ви побачите на мені.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Так, в'яжу я із бобінної ниточки, це йде суміш, впала моя павутинка, це йде суміш мохер на поліаміді, 50% мохеру, 50% поліаміду.
Ниточка досить м'якенька, абсолютно не колюча, і в'яжу я цю красу в одну ниточку. Дуже довго вона в мене в'яжеться, але я не можу сказати, що я щодня її в'яжу. Я її в'яжу від випадку до випадку, коли в мене приходить натхнення, коли я хочу попрацювати з такою ніжністю. Ось так. Вікуся, моя в'язальна подружка із каналу Вікторія Онуфрійчук, в одному із коментарів мені написала, дала відповідь, що я майстер по вив'язуванню павутинок. Насправді це не так, Вікуся, я вже тобі писала, повторюся, що це всього-навсього друга павутинка, яку я в'яжу. Але я люблю в'язати, люблю носити, і мені подобаються такі повітряні речі. Ну, напевно, що так, можливо, якщо б в мене було <laughs> більше часу, то в мене було б і більше цих павутинок. Так, і що? І більше я... А ні, я ще просувала свій бактус, але я його з собою не взяла. Він в мене у сумці, з якою я ходжу на роботу. Це в мене такий робочий процес, який я завжди з собою ношу. Або на одну, або на другу роботу. Ну, на державній роботі практично ніколи я не в'яжу, але на своїй роботі інші, інколи між клієнтами я маю можливість пов'язати. Ну, дуже я там мало в'язала. Це також такий мій процес, який в'яжеться такий, ну, повільно. Можливо, треба і прискоритися, тому що зараз вже похолодало. У нас, до речі, сьогодні випав перший сніг. Не встигла я зазняти цю красу, все розтопилося, і на вулиці досить холодно, слякотно. І в такі дні хочеться в'язати, сидіти під теплим пледиком, пити кавусю тепленьку і насолоджуватись любимим в'язаннячком. Так, плани на наступний тиждень. Плани які? Дов'язати кардиган Влада. Я думаю, що мені це вдасться. Це пунктик перший, номер 1. Павутинку буду дов'язувати по мірі можливості. Зможу, то я дов'яжу, ні, то я собі таку ціль не ставлю, але просувати я її планую. І ще, що я планую взяти в роботу наступного тижня. Колись 2 роки назад я для Влада в'язала ось такий джемпер. Я вже показувала дуже давно, вже років 2 назад. Я пригадую, що я починала в'язати його Ще до війни, ще війна не почалась була, і я планувала відзняти, як ви можете бачити, тут йде кітлювання. І навіть в одному з відео я переглядала це відео недавно, і я казала, що я планую відзняти майстер-клас. І я зараз дуже шкодую, що я його не відзняла, тому що почалася війна і, ну, якось було не до зйомок. І я завершувала вже просто так кітлювала і пришивала. І що я планую зробити? Ви розумієте, що за 2 роки дитина виросла. В ширину він не є широкий, він такий досить, ну, по фігурі. У мене Влад особливо в ширину не виріс, але в висоту вигнав дуже високий. І цей джемпер на нього такий куций. Я спочатку думала, можливо, не, ну, комусь передарую. Такі речі я, ну, своїм племінникам, скажімо так, навіть не племінникам, своїм похресникам. Я переважно всі такі речі передаровую своєму похреснику, але оскільки похресник виїхав за кордон, ну, тобто склалися такі обставини, що я не маю кому так дуже передаровувати вже. І, чесно кажучи, цей джемпер дуже такий для мене дорогий, <laughs> тому що поки я його зв'язала, я дуже з ним намучилася. Мені сподобалася така ось моделька. Я надихнулася цією моделькою в Пінтересті. Ви можете бачити, яка тут цікава горловинка. І тут ніби з горловинкою проблем не було, все набралося, все нормально, але коли я почала вив'язувати погон, ось тут на спинці, ось тут завжди у мене получалась складка. Я не пригадую, скільки разів я його перев'язувала, ну, разів 5 точно. Не могла я ніяк посадити цей погон на фігуру сина, але я дуже хотіла зв'язати йому такий джемпер. І я таки подолала цей погон, він мені вдався, на ньому сидить все дуже добре. І, ну, ви розумієте, коли стільки труду, стільки праці було вкладено <laughs> в цей джемпер, мені шкода просто, щоб цей джемпер лежав, і тим більше, що він дуже теплий. Я в'язала цю річ із таких двох ниточок.
Ось така суміш пряжі йшла. Одна з них це йде 100% меринос. Ну, на етикетці пише меринос 6000, тобто мені здається, що тут де меринос, ну, є у мене такі мериносики, і вони досить такі м'якенькі, дуже, дуже хороші, дуже гарно носяться. Ну, безподобна річ виходить із цієї ниточки. І мені здається, що так, ні, цей. Ось цей меринос також 100% меринос йде. Це йде вже від Зенія Баруфа Cashful. Також безподобна ниточка, і вона йде не тоненька, вона, ви бачите, також, мені здається, що метраж тут йде 600-700 метрів. І тут є етикетка, але я щось не бачу, окулярів не взяла, точно вам метражу не скажу. Ну, вам і це і не суттєво. Тобто ниточка у мене є, і в мене навіть є для обв'язки така помаранчева ниточка. Ну, а якщо нема, то, можливо, я... Ну, цієї, звичайно, не вистачить, тому що якщо я попорю, ну, досить того, що я планую дов'язати рукава. Десь ось таку сантиметрів 3, напевно, що точно. Я не знаю, чи я буду дов'язувати довжину. Довжина так, більш-менш, але, можливо, я таки дов'яжу ще і довжину. І буде тепла річ, тому що Влад каже, що в них в університеті в корпусах ще не палять. Досить холодно. Ну, ви уявляєте, коли в приміщенні не палиться, відсидіти цілий день на парах, холодно. Тому для мене в пріоритеті буде на наступний тиждень цих два вироби. Переробити джемпер і дов'язати кардиган. Ну і, звичайно, якщо мені вийде, я буду дов'язувати свою павутинку. Ось так. Хотілося б мені дуже почати також ще інші речі, але я себе стримую, тому що ну, розпилююся я дуже, і в мене тоді виходить, що немає готових робіт, немає Ну, я не бачу результату своєї роботи, скажімо так. І оскільки я так дивлюся, що цього тижня, ну, мінімум одна готова робота в мене повинна бути. Було б добре, щоб було дві <laughs> разом з цим чимприком. Ну що ж, мої любі, я прозвітувала вам за двохтижневий період, який я до вас не підключалася, показала вам свої просування і буду завершувати своє відео. Щиро дякую усім за коментарі, за лайки і вподобайки. Дякую всім, хто додивився <laughs> до цього моменту. Дуже мені приємно, що мій канал росте. І я сподіваюся, буде так і надалі. Ну, і хочу вам усім побажати миру, злагоди, любові. Хай у вас будуть тихі, спокійні, мирні дні. І хай у вас буде злагода і любов у ваших родинах. До нових зустрічей! На все добре! Усім пока!